Вітаю, друзі! Ну от і осінь. Сховала всі літні речі і дістаю тепленькі. Збираюся пройтися по магазинах не тільки за потрібними речами, але й подивитися щось гарненьке. Одягаю шапочку біні, яку ношу ще з дві тисячі вісімнадцятого. А це я сім років тому в Ніже. Отакий бомж-стайл, мій улюблений на холодний період року. Я почуваюся дуже комфортно. Беру шопер-сітку, який дуже подобається всім касирам, питають, де я купила таку красу. Завітала у свій улюблений магазин, де можна купити все, від декору до миючих засобів. І перше, що побачила, цю стіну. Подивіться, як гарно. Я прийшла ухопити осінній вайб, <laughs> як кажуть мої студенти, тобто атмосферу, настрій, енергію, відчуття. І з місцем я таки вгадала, я його отримала. Шукаю ємкість для рідкого миючого засобу, придивляюся до цієї. Насолодившись красою, повертаюся додому. Знайомтеся, наші пальми. Подивіться, які вони гарні в осінніх листочках. У кого зелені пальчики? Це ж хлорофітум. Він простояв просто неба ціле літо. У нас було мало дощу. Як він вижив, я не знаю. Він навіть цвів.
Я не утрималася і запозичила декілька гілочок. <laughs> Сподіваюся, що він виросте. Приймаю всі ваші поради, дівчата, хлопці. Зібрала всі кіцюніни подушки на прання, <laughs> така Гаша вже вмостилася. Наша принцеса на горошині. Ну, хто не готує узвар зараз між сезонням? Для нього у мене навіть прозора кастрюлька є, щоб бачити, який він гарний. Старенька безхозна рамочка, свічка лимон та декілька серветок надихнули мене зробити невеличкий куточок декору для кухні. Що ж, любі друзі, я сподіваюся, що голос у мене вже <laughs> кращий після застуди. Я хворіла два тижні, і це ще так лайтовий такий варіант у мене. Я дуже зраділа, що не більше. Але все рівно ще горло <laughs> не дає в повну міру говорити. Дівчатка, у нас холодно. Дивіться, я одягла таку безрукавку, згадала, що я її купила десь років вісім або десять тому. Ми з подругою відпочивали в Бердянську. І вона мене повела в секонд-хенд. Я побачила цю безрукавку і сказала: боже, яка чудова річ. Вона каже, бери. Я кажу, та сорок градусів спеки, знаєте, як Таку якусь річ брати в руки. Вона каже, бери, скоро холодно. От з того часу я і ношу цю чудову безрукавочку. Одягаю, коли дуже холодно. В квартирі дуже холодно у нас. Минулого разу я показувала, як я робила календар власними ручками, і дуже багато відгуків було. А ще цікаві такі пропозиції чи поради, я не знаю, як це сказати, але те, що мені сподобалося. Танюша мені написала: Іра, а ти роби дописи. От, наприклад, жовтень, от є картинка. Зроби допис, чому саме цю картинку ти вибрала. Знаєте, я так подумала, як це робити <laughs> технічно, а потім, знаєте, так, ну чому б не відмовлятися. І я спробувала і вже зробила на жовтень. Виявилось цікаво. Цікаво мені, тому що ви відгукнулися. Я не знаю, дівчата, хлопці, чи приходять вам, ну, принаймні моїм підписникам, а, оповіщення, що вийшов допис. Я не знаю. І так само на оцій шорти, коротенькі відео. Я не знаю, приходить чи ні. Ви мені напишіть, будь ласочка. Але якісь відгуки вже були, і ви теж написали, що ви бачите на цій картинці, що вам сподобалося. Ну і там я спробую ще робити. Тобто кожного місяця на кожну картинку я так коротенько буду писати, чому саме цю картинку я поставила на цей місяць. Якщо вам цікаво, долучайтеся. Ви знаєте, що на каналі, там, де мій фейс, оце, <laughs> нажимаєте, і там написано відео, короткі відео, шортс, і там дописи. Якщо ви так натиснете, там будуть такі от коротенькі дописи. Якщо цікаво, долучайтеся до цього. Інша цікава ідея від Олени. Подумала, а чому б вам на наступний рік не використати для календарю свої фото? Тобто я ж розумію, що Олена не має на увазі селфі. <laughs> А те, що ну, я вже робила для відео, ви знаєте, я подумала, як це цікаво. Я, до речі, не зберігаю дуже багато фотографій, навіть в хмарі, в хмаринці, але дещо в мене є.
Ідея цікава, дуже цікава. Я давно нічого так не роздруковувала фотографії, ті, що в мене є. Якось так ми все тримаємо зараз в комп'ютері, в телефоні, таке життя. А можу сходити, з'ясувати, чи роблять вони такого формату і, ну, може, меншого, може, такого. І не фотографія, а щоб була такого плану якось для календаря. І знаєте, що мені прийшло на думку, а чому тільки я? <laughs> Я думаю, це ж може зробити кожен, кому цікаво. І це вже буде річ з історією, з історією сім'ї, навіть якщо людина одна живе, нічого страшного, це все рівно це сім'я. Одна людина – це сім'я. <laughs> Тому це чудова ідея. Мені здається, що так, знаєте, повісити так на, на стіну, або навіть зробити якийсь настільний календар. І всі ці фотографії, які е, ми робимо час від часу, будуть такою чудовою пам'яттю, як ви думаєте. Дівчата, дякую вам за ці чудові ідеї. Я взагалі пишаюся своїми підписниками, тому що ви в мене такі, такі креативні. Ну я б до цього не додумалась, не до допису, <laughs> робити допис, не до такої чудової ідеї з календарем. Я трішечки одужаю і думаю, треба пошукати якісь такі контори, які роблять це, <laughs> тому що ну, давно нічого не роздруковувала. Друзі, за одну мить стало темно. Я хочу з вами ще попрощатися. Чекаю вас, як завжди, в коментарях. Дякую за ваші вподобаєчки, ваші спогади, ваші асоціації, ваші думки. А кому цікаво, приєднуйтесь. У нас тут такий, знаєте, цікавий колектив. У нас дружні люди, у нас тут немає хейтерів. А вам бажаю тихих днів і ночей. Хай Господь береже вас там, де ви є. А ми з вами побачимося.